А давай за допомогою коротенького тесту подивимося, наскільки добре ти розрізняєш прийменники an та auf. Я на морі. Ich bin am Meer. Я за столом. Ich bin am Tisch. Я на галявині. Ich bin auf der Wiese. Я на пляжі. Ich bin am Strand. Я біля вікна. Ich bin am Fenster. Я на вулиці. Ich bin auf der Straße. Я стою на вежі. Ich stehe auf einem Turm. У мене на губах помада. Ich habe einen Lippenstift auf meinen Lippen. Якщо ти зробив або зробила дві чи більше помилки, то слухай мене уважно. У мене для тебе є марафон по прийменниках, який коштує всього двадцять євро. Триває він аж цілий місяць, і ти прокачаєш свої знання прийменників від А до Я.